Доброго дня, шановні друзі, Древолаз вітає вас. Дивіться, я вам обіцяв зняти відео про обрізку чорної смородини. Це в нас маточні кущі. Кожен рядок — це окремий, окремий сорт. От. Ну, ми, в принципі, на ягоду не вирощуємо, але я вам покажу просто, як, як би я обрізав на ягоду. Як це правильно робити. <clears throat> Дивіться, ось у нас кущі такі. Ми вирізаємо всі торічні пагони. Вирізаємо їх на дві-три почки від землі на оновлення. От я вам, наприклад, покажу на цьому кущі, як би я робив би собі, якщо от оце дворічку залишаємо, ой, вирізаємо, верніше, всю. От. Залишаємо тільки однорічні сильні пагони. Ага, не так уж і багато, в принципі. От, ну, наприклад, залишили ми там три-чотири пагони на цьому кущі. Ну і то вони мають бути сильніші. Це просто що ми в тому році їх не обрізали. О, давайте от ще наступний, наприклад, кущик зроблю. Дворічки всі, ну, взагалі можна <clears throat> від, від, від плодоносивші пагони вирізати зразу після плодоношення. От. Щоб воно не витягувало соки і давало нарощувати на наступний рік на ягоду. Так. Ось дивіться, отак би я би зробив. Оці всі слабкі пагони повирізав би і ті, що дворічні. Так, дивіться, от ми обрали дворічки. У нас залишилось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пагонів. Да? Є ще такі слабуваті пагони, їх теж можна прибрати, щоб вони давали на заміщення, на наступний рік давали на заміщення пагони для плодоношення. На цих пагонах будуть ягоди. От, ось. На цих п'яти пагонах бу-, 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 буде врожай хороший, гарний, буде крупна смородина, смачна, крупна. От. А на оцих пагонах, ті, що ми зрізали, е, повиганяє пагони е, на наступний рік, тобто через рік, пагони заміщення на плодоношення. От. Ці, як відплодоносить, можна зразу зрізати теж на дві-три почки, щоб воно не тягнуло соки, щоб воно давало пагонам заміщення е, нормально розвинутись, нормально наростити зелену масу.
От, щоб вони нормально принесли врожаї. В принципі, чорну смородину потрібно обрізати кожен рік. Кожен рік. Тоді буде нормальне плодоношення, будуть нормальний врожай. От. І якось так. Взагалі, якби кущі смородини працюють п'ять-сім років. Потім їх бажано просто міняти і все на молоді. От, так що так. Все, гарних вам врожаїв. Якщо треба будуть нормальні саджанці, якісні, можете звертатися. Хай росте і роде вам. До побачення.